З 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Сьогодні особливий день, день весни, краси та жіночної душі. Хочу привітати вас із 8 березня та подякувати за вашу мудрість, терпіння, доброту та натхнення, яке ви даруєте дітям щодня. Нехай у вашому житті буде багато радості, тепла, щирих усмішок і приємних моментів. Бажаю вам сил, натхнення та любові, яка окриляє. Зі святом, дорогі жінки!
Дорогі жінки, вітаю вас із чудовим святом весни 8 березня. Жінка завжди була і поки існує життя на землі, буде берегинею роду, миру, злагоди і гармонії. Все найдорожче і найкраще, що є в житті людини, пов'язане з жінкою. Ви натхнення, сила та краса нашого колективу. Нехай у ваших серцях завжди буде тепло, радість і любов, а кожен день дарує щастя та натхнення. Нехай у вашому житті трапляються лише радісні події та яскраві моменти. Будьте коханими, любіть, надихайте своїх рідних та близьких. Бажаю вам миру, професійних успіхів, позитивних емоцій та міцного здоров'я. Ці весняні квіти для вас.
Дорогі колеги, чарівні жінки, від всього серця вітаю вас із 8 березня. Ви не просто чудові педагоги, а й натхненники, підтримка та справжнє світло для всіх навколо. Нехай кожен день дарує вам радість, вдячні посмішки учнів і тепло близьких людей. Бажаю вам здоров'я, невичерпної енергії, гармонії та здійснення всіх мрій. Зі святом весни, краси та жіночності.
Любі колеги, бажаю ніжне свято 8 березня, шикарних букетів, закоханих поглядів, яскравих довгоочікуваних зізнань, чарівних подій і чудового настрою.
Дорогі колеги, вітаємо вас з 8 березня. Нехай у вашому житті завжди буде весна, радість і тепло. Бажаю миру, безмежної краси та багато сонця.
Шановні наші дівчата, від всього нашого чоловічого колективу вітаємо вас і бажаємо вам величезного жіночого щастя, кохання і весни в душі.
Сьомий Г вітає з 8 березня. Вітаємо!
День весняний і чудовий, всі вітання лиш для вас. Будьте ви завжди здорові, вчителі!
Ми любимо вас!
Учнів чемних і натхнення, компліментів і краси, щастя, радості, завзяття, від коханням вам цвісти. З жіночим святом, вчителі, найкращі наші та красиві, шануємо вас ми від душі. Для нас ви справді теж важливі. Бажаємо весни в душі, уваги, квітів і натхнення. Святом вас, дорогі!
Дорогі вчителі, вітаю вас з чудовим святом 8 березня. Ви ті, хто формує наше майбутнє, і ваш внесок невимірний. Бажаю вам безліч вдячних учнів та невичерпного натхнення. Нехай цей день буде для вас таким же важливим та особливим, як і ви для нас. Святом вас!
Дорогі вчителі, вітаю вас з чудовим святом 8 березня. Ви ті, хто формує наше майбутнє і наш внесок. Щось не так? І наш внесок невимірний, а ваш, вірніше. Бажаю вам безліч вдячних учнів та невичерпного натхнення. Нехай цей день буде для вас таким же важливим та особливим, як і ви для нас.
А ви ще в 20 столітті, да?
21.
Та де в 20-му? Ми вас формуємо.
Дивіться, тут, якщо що, був однаковий текст. Ну то ладно. Так, це був перший номер, вони готувалися. Другий номер.
А, це вони
Да, це ми сьогодні підготувалися конкретно. Так, шановні колеги, будь ласка, займіть свої вихідні положення. Якщо... Так, чекаємо четвертий стіл. Вони вже п'ятий раз б'ють, я рахую. Добре, так, все, почекали, їм досталь. Шановні колежанки, дивіться, якщо хтось не пам'ятає, в минулому році ми дуже готували пісню, але так і не змогли її виконати. В цьому році ми пішли далі, ми готували танець. Але так як ви розумієте, що, скоріш за все, до нашого танцю ви ще не готові, то ми вирішили зробити, як це називається? Камбек, так? А ми вирішили зробити камбек і вирішили сьогодні виконати ту пісню, яку ми готували рік тому. Тобто на перспективі той танець, який ми готували на сьогодні, ви побачите через рік. Так? Добре, це є дуже хороший стимул, щоб наступного року так само прийти сюди і побачити цей танець, бо танець неймовірний. Тоді під ваші бурні оплески виключаємо пана Степана. Да, так, під оплески пана Степана ще ніхто не виключав.
Зустрічайте! Музичний номер чоловічого колективу Чернівецького ліцею номер 18 Чернівецької міської ради. Привітання на свято. Завершене. Підказуйте, бо я там не пам'ятаю, яка. Да, ладно, коротше, ви поняли. Дякую. Ну що, але щоб ви не думали, що ми вирішили трошки схитрити, ми не знайшли нічого кращого, ніж все ж таки знайти ресурси для того, щоб якимось чином якось вам заспівати. І в допомогу цьому нам стало, так би мовити, вже досвід того, хто А. Вміє грати, Б. Вміє співати. В. Якщо це одна людина, то Г. Нехай, в принципі, сама все це вивозить. Ми запрошуємо Олександра Крецького.
Шановні наші дівчата, я розумію, що у вас вже така бурхлива фантазія після нашого фантастичного номеру, і навіть не знаєте, що очікувати. Але це зараз буде... Бомба! Хлопці, закриваємо двері, у нас репетиція. Якісь дітки були, я не знаю. Ми можемо бути дотепними, жартівливими, але знайте, що ми дуже сильно вас любимо, і це все від душі. Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти. Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю знов і знов. І я не знаю, як світанок І як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таки. Я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов.
Шановні наші колежанки, знаєте що, щоб не, ну, у нас вже дуже великий чоловічий колектив. Ви знаєте, що ви завжди можете розраховувати на нашу допомогу, якщо вона потрібна, підтримку, якщо вона необхідна. І щоб не сталося, знайте, що в нас є ми, у вас є ви. Ой, точніше, навпаки, у вас є ми, у нас є ви. О, бачите? <laughs> А якщо щось треба, будь ласка, ми завжди раді допомогти, ми завжди раді бути поруч. Ми вас дуже сильно любимо.
Чи себе?
Що-що? Забавляйте себе. Що? Це пан Борис сказав, якщо що. <laughs> Обувайтеся, набувайтеся. Так, пан Борис. <laughs> Підказує мені щось страшне збоку. Це все для вас. Зараз пан Степан повернеться, але ми то знаємо, що. Який там пан Степан?
Ми не хочемо пана Степана.
А кого? Ми його спеціально запросили.
Одного з вас.
Кожного чи в сенсі когось?
Кожного по черзі.
<laughs> Так, шановні колежанки, ну, ми вас дуже сильно любимо. Пригощайтеся, ми старалися, ми дуже хотіли, щоб ви відчули те, що ви для нас дуже цінні. Чекаємо, через рік буде танець, тому тримаємось, все буде добре.
Добре, ходіть готуватися.
На цьому наша творча частина закінчується. Давайте підтримаємо наших акторів. Вони були сьогодні неперевершені. Пан Олександр щось пише в телефоні, можливо, щось термінове. Все, я думаю, що буде чесно, якщо наші колеги зараз виконають прохання більшості.
Сядуть за столи.
О, бачите, це вони сказали. Давайте, давайте, зі сцени.
Зі святом весни, з 8 березня.
Можна пробувати, так? Все, давай. Сьогодні особливий день, день весни, краси та жіночнішої душі. Ой, ще раз.
Весна, радість і тепло.
Коротше, ще раз.
Закрию. Так добре йшов, а так
Дарує вам радість. Ти закриваєш пальцями текст.
Сьогодні особливий день. День весни.
Захоплених поглядів.
Розбився.
Бажаю миру, безмежної краси та Божої. Що? Багато сонця.
Яким чином? Три, чотири.
Дорогі колеги. Ні?
Сьогодні я не знаю, чи я зможу.
Дорогі колеги, вітаємо вас із 8 березня.